У Великій Чернеччині попрощалися із вбитою російською армією двадцятирічною Наталією Велиховською. Увечері шостого травня в місцеве кафе поцілили балістичною ракетою. Як розповіла колишня однокласниця Наталії, дівчина в цей час пила каву з подругою біля іншого магазину, що неподалік. Наталія загинула на місці.
Вона більше співала, це їй подобалось, і займалась спортом. Вона на туризм їздила часто, займала перші місця. Завжди була така весела і щира, ми з нею добре товаришували. І вона така була жива, не то, що просто там якась... І ми до сих пір з нею спілкувалися. Ми з нею бачилися, вона казала, що подарувати своєму племінничку. Таке розповідала, як у неї там життя трошки.
Наталія була родом із Могриці, там закінчила дев'ять класів місцевої школи, розповіла її класний керівник, що приїхала попрощатися з ученицею. Після школи навчалася дизайну. Коли почалася повномасштабна війна, родина Наталії переїхала в Велику Чернеччину. У сім'ї було п'ятеро дітей, старша донька померла раніше. Наталія була наймолодшою дитиною, говорить Марина Будакова.
Я, крім того, вчитель музики, і вона була дуже-дуже співочою, талановитою дівчиною. Тобто це, ну це, знаєте, такий ось світлячок, є такі люди, енергійна, талановита. І вона, її енергії вистачило б на трьох. Ну, на жаль, сталося, що сталося. Тому ховати дитину в двадцять років, в якій мало бути все життя попереду, мабуть, це найстрашніше.
Еліна Кварта приїхала на прощання з Охтирки. Розповідає, її похресник почав зустрічатися з Наталею, коли почалася повномасштабна війна.
Я її полюбила як свою рідну дитину. Вона мене приймала як свою рідну. Ну, я нічого не можу сказати про неї погано. Дитина не збалована, ніяких примх, там, отак, понтів і так далі. Хороша, порядна, чиста дівчинка.
У Наталії залишилася мама, дві сестри та брат. сьомого травня на цьому ж кладовищі у Великій Чернеччині поховали іншого вбитого російською армією сорокаоднорічного Сергія Черниша, що помер від отриманих травм в лікарні в Сумах. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.